Дорогі в Христі, браті і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми святкуємо одне з найбільших свят літургійного року – Зіслання Святого Духа, або, як ми ще його називаємо, П'ятидесятниця чи Зелені свята. Це свято має свою історію в Новому Завіті, але також і свою передісторію у Старому Завіті. Ми називаємо цей день днем народження церкви. Але чому? Деякі свята, які ми святкуємо в Новому Завіті, мали свою передісторію в Старому. Так було, до прикладу, з Пасхою. На Пасху ми святкуємо Воскресіння Господнє. Христос був розіп'ятий, помер, був похований до гробу, але на третій день воскрес із мертвих. Але Його Воскресіння відбулося в той день, коли єврейський народ, відповідно до своєї старозавітньої традиції, святкував свято Пасха. Слово «Пасха» означає «вихід». І в цей день євреї святкували подію, яка була для них дуже важливою. Це був вихід єврейського народу з єгипетської неволі. Євреї були довший час у єгипетській неволі, де були примушувані до рабської праці. Але Бог покликав Мойсея і доручив йому провадити народ. І цю подію виходу єврейського народу з єгипетської неволі цей народ святкує як свято Пасхи. Саме в цей день, коли святкувалася Пасха, відбулося Воскресіння Христове, яке надало цьому святу зовсім іншого змісту, нового змісту, виходу не з єгипетської неволі, а щось значно більше, масштабніше – вихід людства з неволі смерті і гріха. Коли єврейський народ вийшов з єгипетської неволі, він, як ми знаємо з біблійної історії, 40 років блукав Синайським півостровом, пустелею, аж поки прийшов до обіцяної землі. Але перші дні, перші тижні після виходу були, напевно, для цього народу дуже і дуже важкими. Уявімо собі, ці люди жили кілька поколінь в Єгипті, були рабами. Вони не мусили нести відповідальність за себе, бо не мали свободи. Їхні рабовласники диктували їм, що вони мають робити, і встановлювали закон для них. Але тепер вони вільні. Вони отримали свободу, і що вони з нею мають робити? Як вони її мають розвивати і як вони повинні самі себе ідентифікувати? В цьому було важливе питання виживання цього народу. І Бог це прекрасно розумів. Бог знає, що якщо народ не буде мати закону, то він дуже швидко потрапить у рабство. Ми не можемо жити без правил, без закону. Тому уже на 50-й день після того, як народ був виведений з єгипетської неволі, Вони підійшли до гори Синай, на якій явився їм Бог, і через Мойсея промовляв до народу, даючи народові свій закон. Оті 10 заповідей Божих, які ми знаємо і яких ми намагаємося дотримуватися, були дані на 50-й день після виходу з єгипетської неволі на горі Синай. Цей закон мав особливий зміст для цього народу, тому що він перетворив їх, цих людей, з колишніх рабів у народ, який знає, чого він хоче, і який бачить ціль перед собою. Але для нас ця подія також є дуже повчальною. Ми живемо у культурі, яка пропагує певний ідеал свободи. Ми дуже часто звідусіль чуємо про свободу. Свободу нацменшин, свободу сексуальних меншин, свободу народів, рас і інше, і свободу особисту і так далі. Ми розуміємо, що свобода для нас є особливою цінністю. І Христос неодноразово повторює, що Він прийшов, щоб визволити, тобто дати свободу. Тобто свобода – це є дар Божий. Але водночас сучасна культура пропагує певним чином дивний ідеал свободи. Сьогодні ми часто бачимо, що свобода інтерпретується як право робити будь-що. Я свобідний, коли роблю, що хочу. Насправді це далеко не так. Це не є свобода. І оця історія з єврейським народом, який вийшов з Єгипту і який на 50-й день отримує закон, показує істинний зміст закону, істинний зміст також і свободи. Ми не можемо жити без закону. Ми не можемо існувати без правил. Єдине питання, яке є дуже важливим, хто накладає на нас ці правила? Чи ці правила накладає на нас хтось інший, і тоді ми раби, чи ми ці правила визначаємо для себе самі, і ми вільні? В єврейському народі це було дуже помітно. Єгиптяни накладали на них правила. Єгиптяни дали їм закон і не залишали за ними вибору виконувати цей закон чи ні. Тому вони були рабами. Але Бог на горі Синай пропонує свій закон не як щось, що обтяжує, а як заповіт, тобто угоду. Він пропонує людям вільно прийняти цей закон.
Перенесімося в якісь матерії менших масштабів. Уявімо собі, я кажу, я вільна людина і роблю, що хочу. І не маю ніяких обмежень. Я п'ю алкоголю скільки хочу, я вживаю наркотики. Минає кілька місяців чи років, чи я залишуся вільною людиною? Ні. Я стану алкогольно залежним чи наркотично залежним. Я кажу, я вільний чоловік, я їжджу по автобані, як хочу. В результаті я роблю якесь ДТП, гину, і коли я, очевидно, лежу в труні, то мене важко назвати геть вільною людиною. Я порушую всі правила, потрапляю до тюрми, і я теж не є вільним. Тобто, якщо я не визначу закон для себе, то прийде хтось зізовні і визначить закон для мене, який мені буде некомфортний і який зробить мене рабом. Або інший варіант. Я кажу, я вільна людина, і я вибираю залишатися вільним. Я їжджу по автобані, дотримуючись правил, наскільки вмію, наскільки це мені вдається, і, відповідно, залишаюся живим. Я вживаю алкоголю в міру, я не вживаю наркотиків і так далі. Відповідно, минають роки, а я все рівно залишаюся вільним. Я залишаюся вільним, <clears throat> незважаючи на те, що я встановив собі правила, які начебто обмежують мою свободу. Якщо ми не встановлюємо собі правил, ми втрачаємо свободу, ми стаємо рабами, бо без правил ми не можемо існувати. І або правила встановлю я для себе, або хтось прийде інший, хто встановить правила для мене. Якщо я правила встановлюю сам, я вільний. Якщо правила встановлює для мене інший, я раб. Це не означає, що, очевидно, всі закони пишемо кожен для себе сам. Ми приймаємо закони державні, але воднораз ми приймаємо їх в своїй свободі. Я приймаю рішення дотримуватися правил дорожнього руху, і це моє вільне рішення. Я йду на роботу, підписую контракт, ніхто мене не заставляє підписувати цей контракт, але я його підписую, тим самим приймаючи правила вільно. І в глобальному масштабі також і Бог запропонував людині ось таку угоду. Угоду, яку людина могла прийняти вільно, встановлюючи для себе закон, який воднораз робить її вільною. І ось цю подію, яка відбулася на горі Синай на 50-й день після Виходу народу з єгипетської неволі після Пасхи почали святкувати як свято Шавуот, українською П'ятидесятниця. Звідси ми і маємо ось це свято. Але воднораз в Новому Завіті ми зустрічаємо новий зміст оцих свят. На день Пасхи Ісус Христос воскрес із мертвих і тим самим дав нам свободу від смерті і гріха. Ісус Христос, воскреснувши з мертвих, дарував нам надію Воскресіння і тим самим змінив нас зісередини, тим самим забезпечив нам вічне життя в майбутньому. Але для апостолів, які були біля Господа Ісуса впродовж декількох років, які постійно чули Його проповідь, які бачили Його чудеса, оті всі події Страсної П'ятниці і навіть неділі Воскресіння були дуже і дуже важкими. Уявіть собі, апостоли щоденно бачили Ісуса. Вони бачили Його, вони бачили, наскільки Він сильний, наскільки Він добрий, наскільки Він може творити чудеса. І тут Його арештовують. Він не чинить опору. Він дозволяє себе розіп'ясти. Хоча апостоли розуміють, що він може себе від цього звільнити. Його хоронять, але він воскрес. Він з'являється після Воскресіння, але поставмо себе на їхнє місце. Наскільки їм, напевне, було важко усвідомити, що відбувається. А найгірше зрозуміти, що вони мають робити далі. Оце питання самоідентифікації для ранньої церкви, для апостолів було неймовірно складним. Апостоли збиралися потай на молитву, вони зберігали спільноту, але намагалися знайти відповідь на питання, що нам робити? Нам треба розійтися і жити так, як ми жили досі. Нам потрібно йти в світи і розказувати про Ісуса. Нам потрібно залишатися тут і молитися потай, що ми маємо робити. А головне, хто ми є. І на 50-й день, коли до Єрусалиму на святкування П'ятидесятниці сходиться багато людей, апостоли переживають особливий духовний досвід – зіслання Святого Духа. Вони бачать, що Бог промовляє до них і дає йому силу, силу проповідувати. Вони В цей момент вони переосмислюють ідентичність своєї спільноти і церкви на загал. Вони перестають боятися. Вони виходять на вулиці, які в ті дні були людними, бо це було свято і велика проща, починають проповідувати так, як ми чули з Діянь апостольських, що кожен народ чув свою мову. Вони проповідують, більше не боячись. І з цього моменту ми бачимо, наскільки радикально вони змінюються. Досі вони боялися. Вони збиралися на молитву у закритих приміщеннях, щоб ніхто їх не помітив. Вони боялися доти, доки вони не знали, хто вони є і що мають робити. Але в один момент вони змінюються. Так само, як єврейський народ в Старому Завіті вийшов з єгипетської неволі і не знав, що йому далі робити, допоки не отримав закон Божий, так само і апостоли, які пережили Пасху, не знали, що їм робити, допоки Дух Святий не зійшов на них і не дарував їм оцю велику благодать. Що роблять апостоли далі? <clears throat> Вони починають проповідувати. Вони розходяться в усі сторони світу, а згодом їхню місію продовжують їхні наступники по сьогоднішній день. І на сьогоднішній день немає країни і народу, де би не знали про Христа. Немає мови, на яку була би не перекладена Біблія. Немає людини, яка би ніколи не чула про церкву. Сьогодні Слово Боже лунає повсюди. І усі ми маємо можливість відкрити своє серце на його сприйняття, дозволити Духові Святому діяти у наших серцях і в нашому житті. Сьогодні питання до нас: наскільки ми зможемо сприйняти оцей великий дар Божої благодаті, який апостоли прийняли у момент зіслання Святого Духа, і наскільки ми дозволимо Богові діяти в нашому житті. Дай нам, Боже, щоб ми зрозуміли і закон, який Він дає на горі Синай, і благодать, яку Він дає своєму народові через зіслання Святого Духа, і могли жити в тих орієнтирах і в тому просторі, який Бог нам забезпечує. Амінь. Слава Ісусу Христу!